Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Галини. Ми зустрічалися, вона мені все показала, все розказала. І пройшов час, і я так трошки пам'ятаю, але я більше забула. <laughs> Тому краще пишіть записки, свої побажання, щоб я відкрила собі, почитала і пригадала то, що ми говорили. Тому що за той час через мою голову перейшло стільки прикрас, що я вже не пам'ятаю, що я вчора <laughs> робила. Глянемо, що Галина мені передала. Такий гематит, змієвик, такі вінтажні намистини, таке намисто, браслет цікавий. По-моєму, я там якусь застібку маю зробити, але знову ж то я мушу все уточнити у Галини. Такі, така кераміка дрібна. Ну, погодилася я її перенизати. Затрати часу великі, ну, але ми це питання вирішили. Буду перенизувати. Скільки вийде низок, не знаю. Такі браслети, кварц такий турмаліновий, авантюрин крихта, онікс. Я вже не витягувала з пакету, бо він розсипався. І таке величу, величезне, величезне намисто. Галина у нас творча людина, любить різні строї. І на сцену якраз каже, що їй це буде дуже добре, тому що так носити воно є досить важке. Ну, а як сценічний образ, щось ми маємо тут намудрувати. А от що я забула. <laughs> Ну, я розумію, як, але я мушу уточнити деталі, тому що дівоча пам'ять уже. Так що йду запитувати Галину, нехай мені дасть підказки, і буду творити. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові. Подивимося, що у мене вийшло. Із такого міксу кераміки, натуральних антикварних коралових намистин, там щось було намішано і розірвані різні. Одним словом, я вибрала натуральні антикварні корали і зробила з такою ладанкою, додала трошки фурнітури, і вийшло таке чудове намисто. Ну, це вже корова. <laughs> В давнину за одну низку коралів можна було придбати корову.
Я думала, що я буду робити, пообіцяла Галині, що я цей керамічний бісер перенизаю, але я не перенизала, тому що він дуже-дуже легкий. Я почала низати, я нанизала чотири чи п'ять низок, і вони не лежать. Вони лежать тільки вкупі, коли вони разом жмутом. Коли вони по одній, вони настільки легкі, що вони... Спочатку я низала на ювелірний тросик, потім я низала на нитку, і вони навіть повторюють згин нитки. От нитка трошечки підгинається, і вони повторюють, навіть не мають ваги, щоб нитку вирівняти. Тому я вирішила залишити все, як є, не перенизувати цей, це намисто, поправила. Воно, бачите, як жмутом, воно ще має якийсь вигляд. Як одна нитка, вона настільки тоненька, настільки легенька, вона просто невагома. То я тут зробила тільки гачок, щоб Галина могла це носити. І до сережок поміняла швензи, щоб уже були носибельні. А з того всього розсипаного я нанизала чотири нитки, вийшло. Дала бісеринку трошки для цікавості, яскравості. Дала кулон, і навіть той кулон ваги не, не натягає. Настільки вони легкі. Можна перекрутити, можна не перекручувати, але як одна нитка, воно зовсім. Ми спочатку думали каскадом зробити, ну каскад, нитка закоротка дуже, і каскад не виходить. Вони перекручуються, одна вправо крутиться, одна вліво крутиться. Цей кулон знімається, його можна зняти, він має досить такий великий, бачите, отвір. Я спочатку зробила без кулона, але мені хотілося потягнути трохи ту довжину, і може бути з кулоном. І ще відібрала таку кераміку, це можуть бути подружки. Знову ж кажу, кулон можна забрати, може бути отак воно буде. Без кулона. Давайте я поверну, щоб ви побачили. Ось так може бути. Звісно, їх можна поокремо носити. Це я відібрала всю кераміку, вони були різних розмірів, різних рисунків, різної якості. Я посортувала і вийшло таке досить цікаве намисто. Дала трошки фурнітури на закінчення гачок.
Авантюрин весь перенизила, яка перенизила, на піни насадила, і вийшло два кольє. Також подружки, і в той же час кожне самодостатнє само собою. Першим я зробила це, додала такі фурнітурні намистини, трошки рівніших вибрала на закінчення, замочок з ланцюжком. І ще залишалося, думаю, що, що, що зробити, вирішила додати трошечки інших намистин, щоб воно і не повторювалося, щоб було інше, і використати цю крихту, яку я нанизала. Мені вже тут бракувало, то я по кольору підібрала до цієї намистини. Це вінтажна намистина, цікава така. От, і тут по кольору такі намистини підібрала, щоб воно гармоніювало і в той же час зробило мені довжину. І вони підходять одна до одної, можна носити дві разом, як подружки. Рожеві намистини перенизила і додала фурнітури трошки, тому що вони такі не цікаві були без фурнітури. Дала таку лаву такою таблеточкою, шапочки біля неї. Ну і це все повторила. Замочок з ланцюжком. Змійовик круглий не перенизувала, тільки додала замочок з ланцюжком. Ми вирішили залишити його поки що таким, а галтовку перенизила, посортувала по розмірах, додала такі фурнітурні намистини. По центру дала диски між кожну для рівності, тут дала менші. Ну, ні, тут дала бісеринку, щоб воно було гнучке. І закінчення. Це можуть бути подружки. І Галина казала, що має вдома ще якесь намисто. Якщо тут не підійде, то є ланцюжок додатковий універсальний подовжувальний, яким собі Галина відрегулює довжину, щоб вони три були подружками. Гематит так само не перенизувала. Тут єдине, що потягнувся тросик, то я вставила намистинку, щоб не теліпалося і вільного простору не було. Ланцюжок і замочок поміняла. І ще було, було дві намистинки, то я вирішила зробити до них сережки, щоб вже був комплектом. Використала ці дві намистинки.
Із оніксу зробила три ряди намисто. Вийшло дуже цікаве, тому що різні відтінки. По центру дала такий молочно-сметанковий. Тут біліші, дала фурнітурні намистини. І оці помаранчеві залишилися. Зараз я вам покажу сюрприз, що у мене вийшло з тих самих великих намистинок. З них я забрала ці маленькі і для цікавості сюди додала. Дала трошки шапочок і по центру роздільні тільки намистини, щоб не перезавантажувати фурнітурою, колір не закривати, щоб воно було світлим, гарним. І тепер приступимо до самого-самого цікавого. Та-дам! В стилі апфел. Воно скочується, тому що на грудях буде на м'якому зовсім по-іншому триматися, на манекені воно втікає. Таке довге. І додали ми бірюзи, так, такі булижники, і фурнітуру бронза, золото, золоті такі круглі намистинки і диски на ці помаранчеві намистини. Звісно, воно досить таке велике. Закінчила я так без замочка і між, через кожних п'ятнадцять сантиметрів, не знаю, чи буде видно, от тут, наприклад, видно, я стоплером закріплювала, що якщо десь колись розірветься, то випаде тільки отих п'ятнадцять сантиметрів. Останні будуть триматися на... І дала ювелірний тросик одиничку. Самий най... найтовстіший, який є. Сподіваюся, що він витримає цю довжину і вагу. Галина виступає на сцені, так що їй така прикраса буде впору. От такий цікавий. Таку велику, таку велику <laughs> я ще не робила, бо намистини, направду, дуже великі. Не знаю, мабуть, три сантиметри. І я мала таку бірюзу велику. Я її купила давніше і планувала щось з нею зробити, але такого розміру щось воно мені нікуди не вміщалося. А тут якраз саме то, що треба. Бачите, по розміру вона ідеально підходить.
От така краса велика. Ну і браслетики. Цей перенизила, пересортувала, дала таку центральну частину, бурштинові пластини і авантюринові замочок магніт. З тигрового ока також дала замочок магніт і дала такі роздільні. Таке вийшло. Вже з позолотою воно зовсім по-іншому виглядає. Дуже гарні такі великі намистини тигров. Бачите, як воно міняється від руху. З малахіту простіший, але додала позолочену фурнітуру і дала такий звичайний замочок, отакий перехід до замочка. І ще такий браслет з гематиту. Також додала такі ронделі за розміром гематитових, ланцюжок. І ще залишалося по одній-дві пластинки з браслетів. І я зробила ще один такий браслет. Додала свої оці менші гематитові. Для переходу ці ще додала. Ну і залишків, одним словом, отакий ще гарний, крутий, цікавий. Ну, отут дуже, бачите, я тигрове око не дуже люблю із-за того, що дуже важко його з чимось поєднати. Ну тут ці намистини, ну супер, просто дивіться, яка краса. Ось, і це все, що я вам мала показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.